Все горить повністю.
Обрыв цепи, короткое замыкание на B+.
Запускаєш машину?
А що таке B+?
Ну, як А плюс, тільки Б.
Тесла, як відомо, це електрокар, відповідно, доволі тихий автомобіль, тому що у нас немає зайвих шумів від мотору. Але через це у нас дуже яскравими стають шуми від дороги. І саме тому шумоізоляція арок дуже непогано допомагає для ізоляції цих шумів. Зараз ви можете спостерігати процес шумоізоляції арок на Tesla Model S. Поетапно, як це робиться? Для початку все вимивається. В більшості випадків ми миємо навіть автомобіль повністю, просто для того, щоб це було зручно в роботі, майстер не забруднювався, нічого нам не заважало. Вимивається детально арка. Спочатку водою, щіткою, хімією, потім проводиться обезжирювання, тобто для того, щоб метал у нас мав найкращу адгезію з матеріалом. Після цього ми наносимо віброізоляційний шар. Це віброізоляційні матеріали зазвичай для арок використовуються найбільш товсті, в даному випадку 3,2 мм. Потім на віброізоляційний слой також наноситься мастіка вібродемпфіруюча, яка знижує всі вібрації, всі коливання, які викликають відповідний шум. Після цього переходимо до локера або підкрилка. Якщо вони пластикові, вони також вимиваються, обезжирюються і на них наноситься шар віброізоляції, але більш тонкої, тому що елемент пластиковий, кріплення пластикові і багато ваги на нього навантажувати не можна. Тому використовується більш тонка віброізоляція, яка дозволяє знизити шум від гравію, бризків і тому подібних дрібних речей, які можуть викликати роздратування в дорозі. Чому використовується різний матеріал на арки і на підкрилок? Як я вже зауважив, це відбувається через вагу. І от наочно ми можемо бачити товщина матеріалу червоного, який ми використовуємо, 3,2 мм, і товщина матеріалу сріблястого, в нього 1,8 мм. Тобто він майже в два рази тонкіший. Навіть по вазі. Ну це, звісно, суб'єктивно, зараз ми без вагів, але менше з тим, вони по вазі приблизно однакові, при тому, що цей лист, він, ну, як ви бачите, в два рази більше цього. З цікавого, оцей сріблястий матеріал – це вже наше власне виробництво, яке знаходиться тут, в Україні. Він ще поки що не має от естетики тої, яка необхідна, тобто колір, якийсь там принт і таке інше. Це все буде, але матеріал вже готовий, скоро він вийде в серійне виробництво і всі про нього дізнаються більш детально.
Процес віброшумоізоляції дверей, він дуже часто не займає не тільки роботу саме по вібро- і шумоізоляції, а й увагу до деяких, на перший погляд, дрібних, але насправді дуже важливих речей. Можеш підійти ближче, будь ласка. В дверях у нас є підсилювач, і він з заводу через такий герметик, більш-менш еластичний, кріпиться до зовнішньої фільонки. От дивіться, як у нас на Tesla він прикріплений. Такий стан металу, він також впливає на шумоізоляцію. Тому зараз будемо використовувати герметик для того, щоб скріпити ці дві деталі між собою, як вони мали би бути скріплені з заводу. Таку саму проблему ми нещодавно вирішували, наприклад, на Volvo XC90, тільки там ця ситуація була в стелі. Це Volvo XC90, новенька. Стелю розібрали, дивіться. Чуєте? Класно? Оп. Теж підсилювач, трошки відходив від стелі, довелося його додатково проклеювати, щоб не було зайвих звуків.
Наружна фільонка у нас закатана. Як бачите, вже внутрішня також закатана. Закрили щитом. Щит пластиковий, закатаний також з тієї сторони, бо тут багато і датчиків подушки, провода. Ну і щоб більш естетичніше було, то закатаний щит з другої сторони. Як бачите, тут у нас віброізоляція відсутня, це просто із-за того, що тут більш товстіший слой металу, ось тут кінець двері, то тут ніяких слабих місць в дверях немає.